Дивіться, як, як зійшло наше тісточко для пасочок для наших воїнів. А рецепт в мене дуже простий, його ще я перейняла від своєї бабусі. На літру молока десь приблизно сто - сто п'ятдесят грамів дріжджів, потім десь кілограм сахару. Цього разу замість маргарину я поклала масло, потім, звичайно, родзинки, цукати, пригорщ солі, яєць чим більше. Хочемо порадувати наших воїнів запашними домашніми пасочками. До війни в нас була традиція, ми ходили до церкви, потім святили пасочку, ковбаски. Це було свято. А зараз навіть в церкву страшно піти в Херсоні, тому що можуть вдарити по скупченню людей. Якби мене запитали питання, чого ви найбільш хочете, і щоб воно здійснилось в Великдень, то я б, ну, звичайно, відповіла, що ми хочемо перемоги. Під час святкування перемоги я хочу, щоб я могла собі задати питання, а що я зробила для цієї перемоги? Тому ми беремося за все, що тільки може допомогти нашим воїнам. Ми прикрашали різними намистинками.